Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, земле прекрасна, доброго ранку діткам усім. Дітки, запрошую вас у світ природи. А чи знаєте ви, що таке природа? Природа – це все те, що нас оточує, і при цьому не створено руками людини. Природа буває живою та неживою. Давайте дізнаємось, які особливості природи і чим жива природа відрізняється від неживої природи. Жива природа має важливі особливості. Вона народжується, зростає, розвивається, дихає, харчується, пересувається. Для життя їм необхідна їжа, вода, тепло, повітря. До живої природи відносяться люди, тварини, комахи, птахи, рослини, гриби, риби. Нежива природа – це все, що не росте, не дихає, не розвивається, це все, що нас оточує. Зірки, місяць, повітря, сонце, гори, вода, каміння, пісок. Жива та нежива природа тісно пов'язані між собою і допомагають один одному. Наприклад, дощик напоює і зливає пил з рослин. Сніг, як ковдра, зігріває коріння дерев. Проміння сонця зігріває всі живі істоти. Все навколо зеленіє, річка ллється і шумить. Тихо-тихо вітер віє і з травою гомонить. Як тут всидіти у хаті, коли все живе, цвіте, скрізь дзвінять пташки крилаті, сяє сонце золоте. Дітки, ми з вами є невід'ємною частиною природи, існуємо завдяки їй. Тож давайте оберігати і любити природу, без якої наше життя неможливе.
Малята, що таке природа? Так, природа – все те, що нас оточує. Якою буває природа? Природа буває жива і нежива. Чим жива природа відрізняється від неживої? Молодці, малята! До нових зустрічей!